І всім привіт, любі друзі, з вами знову я, castel. І сьогодні я би хотів вам показати, як зупиняти час на версії Майнкрафту 1.24, так? Бо це працює тільки на самій новій версії в Майнкрафті. Добре, зараз я вам покажу одну команду. Вона в нас... Ролик може, до речі, бути коротенький. Це tick freeze. Бачите, кінь рухається, а тепер гра заморожена. Тобто, бачите, кінь навіть бігти не може. Це не глюки, це реально заморожена гра. Тепер ми беремо, наприклад, лук і стріляємо, хочемо стріляти в цього коня. Оп, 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 оп. Добре, в цього коня постріляємо. І ще в цього. Оп, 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 оп. На нього всі летять стріли, а тепер ми пишемо фразу unfreeze, і, як ви бачите, гра відновлена. Оп, знову. Оп. О, а що? В смислі? Оп, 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 оп. А ну тепер ще на всяк випадок. Оп, ще, оп. Ще зверху ми додамо. Оп, оп, оп. І з цього боку оп, оп, оп. Але за якихось дивних причин воно все... За якихось дивних причин воно все буде чогось, не знаю чого, але воно буде... Чомусь стріли будуть відбиватися. Ну добре, unfreeze. Як ви бачите, коню не пощастило. І ми його добиваємо. І можемо так от робити. Ми можемо робити будь-які дійства. Наприклад, я вже показую, але ще, наприклад, там покажу, що ми там хочемо, там ставимо динаміт десь. Зараз покажу, там динаміт ставимо. Оп, динаміт. Оп, оп. Ой, треба гру запустити. Unfreeze. Стоп, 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 а я щось не зрозумів. А чого так? А ну, важлям. Ой-ой-ой-ой, freeze. Все. Завмирає. І ми можемо, наприклад, розлити воду. Зараз в відро води. Зараз ми розливаємо воду, щоб воно нічого не було, світу не сталося. І unfreeze. Зараз динаміт зірветься, ну, мінус вівця. Ну, такий коротенький ролик получився.
Ще хочу дещо зараз сказати. Оп, чекайте, чекайте, чекайте. Оп. Tycoon Freeze розморожує час, Freeze заморожує. І ви можете на новій версії робити будь-що, що хочете. В замороженому часі ніхто вам не буде супротивлятися. А з вами був я, Castel. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!